Хочу показати вам цікавий варіант меренгового рулету. Для початку я беру 2 яйця, додаю лимонної кислоти і збиваю їх поступово до піни. Поступово додаю до яєць 50 г цукру. Коли яйця гарно збилися з цукром, додаю сюди 50 мл олії і ще раз декілька хвилин збиваю. Далі всипаю у яєчну суміш 40 г муки, 1 столову ложку какао і пів чайної ложки розпушувача. І все це гарненько міксером розмішую. Виливаю тісто на деко, застелене або тефлоновим ковриком, або папером, і ставлю випікати на 10 хвилин. Поки печеться бісквіт, я займаюся безпосередньо меренгою. У ковшик я розбила 3 білка, відділила їх від жовтка, додала дрібку лимонної кислоти і починаю збивати до загустіння білка. Коли білок збитий до ось такої густої піни, я поступово додаю 125 г цукру. Так, білки вже взбиті, бачите, до таких гострих піків. Ось. Зовсім білок геть не рухається в каструльці, як її перевернути. Тепер на декілька хвилин відставляємо білок і виймаємо шоколадний бісквіт. Викладаю бісквіт на рушничок і знімаю з нього тефлоновий коврик. Він дуже еластичний, м'ягенький. І поки він гарячий, разом з рушничком скручую його. Щільно так у рулетик скручую. І даю цьому бісквіту полежати, охолонути. А я тим часом закінчу приготування тіста на меренгу саму. До збитих білків додаю 15 грам крохмалю, кукурудзяного бажано. Легенько перемішую крохмаль лопаткою, щоб білки не встигли сильно осісти.
Отак по кругу легенько перевертаю зверху донизу і вимішую. Вимішану білкову масу я розподіляю на деко, застелене силіконовим ковриком. Можна і на пекарський папір теж викладати. Тепер ставлю цей меренговий рулет випікатися в духовку. Температура 150 градусів 30 хвилин. Для крему я беру 250 грам домашнього крем-сиру. Цей сир я готувала сама. Посилання на його спосіб приготування я залишу в описі під цим відео. Ви можете брати маскарпоне. І до цього сиру я додаю не цукор, а згущене молоко. Додаю його на смак. Ну, приблизно спочатку влию грам 50 і зіб'ю його з цим сиром і попробую, який він виходить на смак, бо я не люблю, щоб було дуже солодке. Використовувати для меренгового рулету вершковий крем я не люблю, тому що він від нього дуже розкисає. Потрібен більш такий сухіший крем. Ось такий густенький у мене получився крем-сир. Я додала до нього приблизно грам 100 згущеного білого молока, і так як на мій смак, цього достатньо. Пройшло 30 хвилин. Мій меренговий рулет випікся, бачите, який він підрумянений. Мені тепер потрібно його перевернути оцею шкуриночкою на низ, на рушничок. Бачите, він сам легенько відстає від силіконового коврика. Потім я беру наш шоколадний рулет, розгортаю, він лежав загорнутий разом з рушничком у рулетик і охолоджувався. Тепер його легенько розгортаю і кладу поверх меренгового рулета. Ось так він за розміром такий самий, співпадає. Змащувати кремом не потрібно, тому що з цієї сторони меренговий рулет м'ягенький такий, він приклеюється. І тепер на поверх шоколадного бісквіту змащую кремом. Весь крем я рівномірно розподілила по поверхні шоколадного бісквіта і тепер буду легенько цей рулетик скручувати. Ось так, легесенько. Він дуже еластичний, що той рулет, що той скручується дуже легко і гарно.
Ось такий гарненький рулетик у нас получився. Він ще досить теплий. Його потрібно охолодити при кімнатній температурі і покласти на декілька годин хоча б в холодильник. Через декілька годин рулетик гарно застиг, і я дістала його, щоб нарізати і посмакувати, а також показати вам його у розрізі. Рулет гарно застиг, дуже м'якенький і гарно розрізається ножем.